У моєму ріднім краї рознеслася вість, що людей всіх потішає славний з неба гість. І як тільки в біду впаде мій улюблений край, з біди прийде визволяти святитель наш Миколай. Святитель наш Миколай в кожен дім зайде, благословить всю родину і біда мине.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже йдуть морози люті, і впаде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди всі усю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ти нас покровитель, від бій і збавитель, ти нас охоронець, життя оборонець.
Святий Миколай, я вітаю.
Оборонець від стихій, і коли у кого лихо, помагаєш невидимо, обдаровуєш всіх тихо.
У моєму ріднім краї рознеслася вість, що людей всіх потішає славний з неба гість. І як тільки в біду впаде мій улюблений край, з біди прийде визволяти святитель наш Миколай. Святитель наш Миколай в кожен дім зайде, благословить всю родину і біда мине.
Поблагослови нас на щастя, на добро, щоб до нас ішла радість, а втікало зло.
Святий Миколай, джерело благодаті,
Тебе всі шанують в кожній хатці.
Ти, батько всіх сиріт, вдів бідних, стражденних і багатодітних. Тебе в небі справ багато, що спішиш до нас на свято.
Святий Миколаю, прийди до кожного українського воїна, принеси тепло маминих долоньок, силу татиних рук, бабусину молитву, усмішку сина чи доці, благослови їх відстояти правду рідної країни і живим повернутися додому.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашна Важку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Я ляльок багато маю, але прошу Микола, що приніс мені новеньку, кучеряву і гарненьку.
Я хотів би дві машини і солодкі мандарини, але що це, що я бачу, чому наш Володя плаче?
Мені сумно, як згадаю бідну дівчинку з трамваю, в неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки.
Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринок. Я прошу у Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ніжки підведе.
Я гадаю, як цукерки купувала, біля нас живе бабуся, що просила хліба мусить.
Бо не може все ходити, і ніхто у цім світі про старесеньку не дбає і нічим не помагає.
А прошу я Миколая, хай про неї він згадає, що він їй готує, хай бабусі подарує.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а я Ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Благаю щиро, о, прийди з добром і миром. Завітай до нас дара для сестрички, татка і мами. Принести мені, будь ласка, мудру книжку, добру казку.
Люблять всі, знає кожний, ти святий угодник Божий. Ти з любов'ю йдеш до всіх і несеш добро і сміх.
Завітай до тих, хто в горі, де живуть старенькі й хворі, милосердним, щедрим будь і нікого не забудь.
В День Святого Миколая всіх зі святом вас вітаю, щоб здоров'я прибуло, все погане відійшло. Хай добро у вашій хаті буде завжди відчувати кожен з вашої родини, від дорослого й дитини. Радості, добра, тепла, хай добробут розцвіта, миру, злагоди в сім'ї, щастя всім, тобі й мені.
Я зичу вам щастя, я зичу вам долі, щоб люди хороші зустрічались в путі. Біди вам не знати ніколи, ніколи, хай сонечко ллє промінці золоті. Я зичу вам миру у кожну родину, любові і щирості у почуттях. Хай радість дарує життя щохвилини, і щастям зоріє у ваших очах. Хай надії Божа ласка буде у душі, хай любов, як добра казка, вас не полишить.
О, як зійшлося вас тут багато на це чудове, чемне свято. Я тут щорік буваю, про дітей своїх не забуваю. А від вас, дітки, хотів би знати, чи вмієте ви Бога прохваляти? Чи з молитви встаєте, чи лягаєте, чи батькам допомагаєте? Чи, може, вірша якого знаєте?
Знаємо ми вірші? Так! Миколаю, ти, мабуть, в нас втомився, дуже далеко там літав і ходив. Ми тобі дамо стульчика, отак посадимо і будемо таких гарних діточок виводити.
Давайте, давайте.
І будуть вони вам розказувати
віршики. Хто перший хоче знати, розказати вірша?
Я. Зараз, зараз Миколая посадимо.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але свято Миколая найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, завітай до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки — це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки дістану.
Миколаю.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
В український наш край іде святий Миколай, через поле і ліс подарунки приніс. Сняться діткам вві сні ці дарунки смачні. Як залишить в кутку в золотім чобітку.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися. Освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Хочу, Отче, як і ти, мир і радість всім нести. Нетерпіння я чекаю, мені свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та лоїзочка дитяча, як він кладе під подушки подарунки і книжки.
Через поле, через хай, іде до діток Миколай.
У обережній торбинці він несе всі гостинці.
Ну, гостинці несе в такій торбинці, да? Молодець.
До святого Миколая
молитву
молитву складає, до святої даруночки нам прохає. Святенький Миколай,
приходи,
приходи скоріш, благаю.
Я до тебе.
Я до тебе
помолюся.
Помолюся.
І тихенько.
І тихенько пригорнуся.
Щастя дай.
Щастя дай моїй родині, коханій Україні.
І коханій Україні. Всім дай щастя. Молодець.
Червоній снігурі на снігу під липою, іде в кожусі Миколай, а стіжок під липою. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі Снігурі пов'язав хустинку.
Від святого Миколая я даруночка чекаю. Не стулю всю нічку очі, бо який він знати хочу.
Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Я сьогодні сам молився і не вас не забувся. Даже Миколайко із ободочку до мене сикнувся.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він у чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці яскравіші гостинці.
Свята Отче Миколай, мою хату не минай.
Подаруй. Подаруй мені потіху.
Подаруй
мені потіху.
Потіху і торбину повну сміху.
І здоров'я.
І здоров'я для родини, красну долю для України.
Красну долю для України. Молодець. Молодець. Подарує Миколай красну долю для України.
Ходить Миколай від хати до хати, хоче всім гостинцями привітати, сам янголята йому допомагають, двері і віконці справно одчиняють.
Молодець.
Нічка таємнича, ніченька казкова.
Приходь щороку.
Щораз загадково.
Тільки раз.
Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Тільки раз у році. Молодець.
За то йо, за подарок то, за пума та на-на, йому йопа подамо.
Миколай по світу ходить, до малята гостинці ходить, роздає усім гостинці, що сховалися в торбинці. Ось цукерка, ось пенал, апельсина і журнал. Ні про кого не забув, до усіх вночі прибув.
Да, молодець, до усіх.
Ви-ви-ви, грибить сніжок, тихо під ногами. Це йде до діточок Миколай з дарами.
Поблагослови нас на щастя, на добро до нас, і свою радість, а втікало зло.
Іде від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Ти кожна має у торбинці найкращі всі гостинці. А хто без кінця бешкетує, там чортик сосиски дарує.
Да, Молодець, ми дуже раді, що Дамір прийшов.
молодець, молодець.
Доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь весі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь весі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Загадаю Миколаю я бажання лиш одне, воно здійсниться, я знаю, як я мрію, так буде, щоб у радості й надії ми жили, творили знов. Загадаю Миколаю спокій, щастя і любов. А над нами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синім наше небо, будем в мирі ти і я.